Які будуть відгуки майстра?
Друзі, сьогодні вперше в руках тримаю даний інструмент. Ну і должен вам сказати, що річ доволі таки гарна. В руках тримається і потрібна як, як майстру, так і <clears throat> в невеликому гаражі, в хазяйстві знадобиться підрізати маленькі деталі, там підшліфовувати туди, де великою болгаркою не, не підлізеш. Плюс великий в тім, що є акумулятор, вона мобільна, вона зручна, вона компактна. Ну,
Кожух можна теж переміщати зручно, різні положення, просто
так, кож, кожух болгарки переміщується куди вам потрібно. Тут затискач, щоб відкрутити диск, фіксатор.
фіксатор. А дивись, кнопка можна просто включити, вона буде працювати, тобто зафіксувати навіть не можна, не, не, не потрібно тримати її.
Так, в фіксованому режимі, плюс е, болгарка має стоп, бистрий стоп.
Два положення. Швидке зупинення, так. А який діаметр іде?
Діаметр круга йде сімдесят шість міліметрів, посадочний десять і товщина один міліметр.
Ну, подобається, так?
Чудова річ, чудова.
Класна річ. Технічні характеристики. До речі, скільки обертів у неї було там?
вісімнадцять з половиною тисяч обертів на хвилину.
Як для такої малютки це аж занадто. Друзі, а кому сподобалось дане відео, прошу підтримати, натиснути вподобайку, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Далі буде цікавіше. До скорих зустрічей. Ну і, звичайно, що Dnipro-M болгарка працює дана від дванадцятивольтової.
Батарея, яка підходить до безлічі інструменту Dnipro-M.
Приємна така на дотик, прогумована ручка. Дуже приємно її тримати, аж не хочеться випускати з рук. Повірте, реально це так і є. Для тих, хто не може потримати її в руках, не має такої змоги, повірте на слово. Індикація заряду батареї. Ну, за це просто лайк.